Гімн, герб і прапор – найдорожчі символи свободи і волі, віри та сили незламного українського народу.
Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід.
Це символи перемоги. Український прапор майорить над містами, сповіщаючи про незалежність та нескореність нашої нації.
Державний прапор України підняти.
Сьогодні вдруге у своїй історії Україна відзначає День єднання. Рівно рік тому, 16 лютого 2022-го, ніхто не хотів вірити у війну. Країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почались хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила і міць. Так, 16 лютого 2022 року з'явився День єднання. Сьогодні, на 358-й день війни, ми як ніколи розуміємо і відчуваємо справжній зміст цього свята. Це не історії з книжок, це наша реальність. З перших днів повномасштабного вторгнення українці стали пліч-опліч і продовжують йти до своєї спільної мети – вибити ворога з рідної землі.
Мають оборону у найзапекліших боях, відбивають атаку до нашої перемоги. Якби
Сьогодні заради спільної перемоги об'єдналася Шостка, об'єдналася вся Україна.
Ми живемо в складні часи, і сьогодні, як ніколи, ми повинні бути об'єднаними, ми повинні об'єднатися і громадськістю, з нашим урядом, з нашим президентом, з нашими Збройними силами України, об'єднатись для того, щоб перемогти страшного ворога. І у нас це вийде.
Молодь громади чітко розуміє значення єдності та робить все можливе з вірою у скорішу перемогу України.
Ми єднаємось задля перемоги нашої держави проти агресора. Ми єднаємось за нашу культуру, за нашу мову, за нашу релігію. Тому разом до перемоги ми обов'язково переможемо, наші Збройні сили нас не підведуть.
Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять вірних синів України, які віддали життя заради свободи батьківщини. Сьогодні ж нам варто пам'ятати, що ми маємо залишатися єдиними, адже лише так ми зможемо перемогти нашого спільного ворога.
До перемоги, попри жалі й тривоги, йдемо, герої, слава вам! Сонце зійде над Україною такою сильною, от-от все розцвіте разом з калиною, бо в серці з вірою народ і кожен з нас сльозами радості, втоми й ненависті зітхне і в мирний час не від цікавості у небо очі тай здійме ракети звідусіль. Ми край боронем свій, все в нас буде.